У Прилуках тимчасово призупинили роботу вуличного освітлення. Ліхтарі не вмикатимуть, аби заощадити максимум електроенергії та знизити навантаження на мережу. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» говорить, про це є відповідний лист.
Відповідно до розпорядження начальника районної військової адміністрації Володимира Чернова, зовнішнє освітлення по містах Прилука не включається в зв'язку з аварійною ситуацією в Чернігівській області.
Лише з початку цього тижня рашисти обстрілювали Чернігівщину щонайменше п'ятдесят разів. Під ударом вся Україна. Олег Лещенко каже, найбільше страждає енергосистема.
Всі ми бачимо щоденні обстріли як днем, так і, на жаль, в нічний час. І в нічний час, на жаль, вони цілять в енергосистеми. На сьогодні ситуація дуже критична, ми всі з вами бачимо і відчуваємо це в кожній квартирі, в кожному будинку, що немає електроенергії або графіки відключень не збігаються із графіками, які заплановані, тому що не вистачає електроенергії на всіх. Тому був лист розпорядження на міськсвітло, повторюся, начальником військової районної адміністрації Володимиром Черновим не включати у вечірній час зовнішнє освітлення.
Олег Лещенко просить водіїв та пішоходів бути максимально уважними, особливо на нерегульованих переходах і ділянках зі складним рухом.
Саме найгірша ситуація, коли водій автомобіля вас не бачить, це саме не нічний час, а вечірній час. Так як стає сіро і ми з вами бачимо великі дощі, асфальт мокрий і людей, пішоходів дуже тяжко побачити на перехрестях. Тому хочу звернутися до мешканців міста, щоб були обачними на перехрестях.
Також директор комунального підприємства радить містянам користуватися світловідбивними елементами.
Наприклад, ліхтарики ті самі, або ленточки світовідбивні, або, наприклад, рюкзаки, щоб там якийсь висів брелочок.